На Новопавлівському напрямку наші бійці зупинили і знищили штурмову е, колону ворога. Росіяни вирішили скористатися негодою, щоб спробувати прорвати наші оборонні укріплення. На штурм висунулися трьома Б М П із піхотою та купою мотоциклів, але застати наших захисників зненацька окупантам не вдалося, повідомили в оперативно-стратегічному управлінні військ «Хортиця». Окрема президентська бригада імені Хмельницького разом із бійцями підрозділу зі складу тридцять першої окремої механізованої бригади завчасно виявили, зупинили і випалили колону ворожої техніки. І ще трохи часу витратили на залишки піхоти, що розбіглася посадками.
У Польщі прикордонники фіксують нові способи нелегального перетину кордону зі сторони Білорусі. Мігран, мігранти використовують різні способи для подолання загороджень. Зокрема, розрізають металеві бар'єри шліфувальними машинами, пилами та паяльними лампами, а також застосовують драбини та через переправу річки.